Уночі 1 листопада безпілотники атакували РФ. На території нафтобази у Світлограді Ставропольського краю зафіксовано падіння одного із них. Про це повідомив тамтешній губернатор Володимир Володимиров. Він зауважив, що ніхто не постраждав. Триває ліквідація наслідків атаки. Telegram- канал «Baza» опублікував відеокадри, на яких видно, що після удару безпілотника і вибуху на нафтобазі здійнялася пожежа. Загалом, як заявили в Міноборони РФ, над територією країни, окупованим Кримом, уночі збили 83 українські безпілотники: 36 у Курській, 20 у Брянській області, 12 в окупованому Криму, 8 у Воронезькій області, 4 в Орловській та 3 у Білгородській області.